Стало відомо, коли в Україні припиняться дощі і повернеться спека. Дощовий циклон скоро покине територію України, повідомляє Діденко. Погода в українських регіонах завтра, 13 червня, прогнозується переважно без опадів в більшості регіонів. Дощі з грозами підуть з Київської області ввечері 12 червня, а з нашої країни загалом 13 червня. Спека в Україну прийде в найближчий понеділок, 17 червня. Про це повідомляє синоптик Наталя Діденко. Прогнозистка каже, що завтра дощі з грозами будуть йти в західних регіонах, на Одещині та Миколаївщині. В ніч на 13 червня опади прийдуть на Чернігівщину, Сумщину та у східні регіони. У всіх інших областях в четвер опадів не прогнозується. Температура повітря на заході та півночі плюсуватиме і буде на рівні 18-23 градуси, в центральних регіонах 23-27, але на Вінниччині буде 20-23 градуси. В південних областях країни плюсуватиме 27-30 градусів, проте в Одеській області від 22 до 25 градусів. В східних регіонах в четвер показуватиме 26-30 градусів. Нагадаємо, що коментарі писали про те, що погода в Україні різко зміниться. Погода в українських регіонах буде суттєво змінюватися, починаючи з 12 червня, задуха і висока температура повітря почне відступати. В західних регіонах стовпчик термометра показуватиме 17-22 градуси, а в північних буде на рівні 20-24 градуси. В центральних областях температура буде сильно відрізнятись в кожній з них. Так, у Вінницькій буде 22-24 градуси, в Черкаській 24-27, в Полтавській 26-29 градусів, в Кропивницькому та районах 25-28. На Дніпропетровщині буде спека, стовпчик термометра показуватиме 30 градусів. Таку погоду прогнозує синоптик Наталя Діденко. Прогнозистка повідомила, що спекотні плюси будуть триматись в південних регіонах країни, там буде 30-33 градуси. На східних територіях теж притримається спека 30-34 градуси.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!